Ліцей для ліцеїстів! Ця частина людей, яких ви бачите тут, це представники педагогічного колективу, виховательського, це батьки, це наші випускники, це всі ті небайдужі, хто сьогодні вболіває за ліцей. Чому це прийшлося робити? Сьогоднішня акція підтримки ліцею ними – це питання того, що обласна рада скорочує фінансування ліцею і через що прийдеться скоротити набір груп. Зрозуміло, що доволі непопулярне рішення для влади. Мотивація тут одна – це потреби військові, але разом з тим ми наполегливо просили владу з тим, щоб цього не робити. Мотивуючи тим, що ліцей – це не просто 200 випускників, про яких я вже колись і говорив, це купа переможців на міжнародних республіканських конкурсах, олімпіадах, манах. І, зокрема, ось статистика уже закінчення 23-24 року показала, що обласний ліцей знову найкращий за кількістю призових місць на олімпіадах і манах. В нього близько 50. Ми сподіваємося, що влада почує нас і ми прийдемо все ж таки до спільного рішення, яке важливе нам ось в чому. Це збереження набору у 10 класи, як гарантія збереження тої стратегії, яку мав обласний ліцей і дотримався до цього часу. Для нас важливим багатопрофільність ліцею, яка повинна існувати і далі, і це даватиме можливість підготовки не тільки ліцеїстів-відмінників, але і завтрашніх спеціалістів різних сфер, в тому числі і військової сфери. У нас поступають військові навчальні заклади щоріч, але і цивільних в тому числі.
У нас в достатній кількості є заяв. От ми випускаємо 6 11 класів, ми спокійно можемо набрати. Вже є достатня кількість заяв від абітурієнтів. Але чому нам дають таку рекомендацію? Тому що бюджет закладено до 1 січня. І вони нам нагадують про те, що з 1 січня відповідна така кількість дітей, половина дітей опиниться на вулиці.
Не може бути профінансовано.
Так. Аргументація: немає фінансування.
Там набрали 9 класи, хоча припис 2018 року говорить про те, що